Поїхали Петро і Іван у Голландію на конференцію по сільському господарству. Ну, виступили вони там з програмою, файно їх зустрічали, Ввечері поселили їх в готель, у різні номери. Ну і тут підходить портєм до Петра і каже: Пане, мені сподобався ваш виступ, і ми хочемо дуже вам віддячити. Чи приймете від нас такий подарунок, ми хочемо вам подарувати на ніч файну дівчину для любові. Петро каже, чоби ні, я згідний. Каже, але ви бажаєте, одна умова займатися з нею коханням при світлі чи без світла? Він каже Давайте при світлі. Привели йому таку файну дівчину мой. Він цілу ніч з нею кохається Присвітлі все, як має бути, любов страшна, утомлений засинає. Пробуджується десь коло дванадцятої години, а на Тумбуці лежить дві тисячі доларів, пише подяка. Боже, він такий щасливий, розказав Іванове. Іван такий злосний каже. Моя конференція я виступав, моя промова була не гірша. що мені це не дають? Каже портя, чекайте, го, ми вам теж, теж віддячимо. Ось вам дівчина. Ви бажаєте займатися з нею при світлі чи без світла? Без світла. Ну, все, дали йому дівчину. Цілу ніч, Боже, таке кохання, як має бути, все файно, любов страшна. Під ранок заснув. Іван пробуджується, а на тумбочці Лежить 100 доларів. Він починає кричати: каже, що таке? Чого Петрові дві тисячі, а мені 100 доларів? Та хіба я гірший коханець, як він, чи я не старався, чи в мене прямова, не файна була? Проте каже: Вибачте, вибачте, ви розумієте, Петра... Петра дивилися в Ютубі, на Порнохабі, в Тіктоці. По телебаченню. Ну, а вас лиш слухали по радіо?